Привіт, друзі! Ось я хочу заміряти голубник, показати, які в мене розміри голубника, бо то мене питали, та й <clears throat> от вирішив зробити заміри. Отак. Що у нас там? 86 тут надвору. Так. Має він 50. Як видите, 50 має. І ширина його 71 з половиною. От так то, друзі. Вольєр. Роблю так вона. 37. Висота його. Повна висота його 47, то 46, 46. І довжина так, зараз, зараз. Довжина його 62. От такий вольєрчик. Так, второй голуб, верніше, другий голубник має 69. Ви не удивляйтеся, яка рулетка перевернена, мені неудобно туди лізти. 69. 69. Довжина його метр 16. І висота його 59. Вольєр. Вольєр. У нас тут. Так. Вольєр у нас має 61 на 56 з половиною.
Так, ширина. Так, ще раз. Ширина 61. О, ось тут 61. Висота його 56 з половиною. І зараз якось заміряю ще довжину його. Зараз, зараз, неудобно. Не можу достигнути ще. О, тут видите всякі. І вон. І ширина його 73. Як видите. Видите, 73. Його довжина. Ось такі в мене міні-голубнички. О, один. О, другий. Чому я так взяв? Бо я взяв тому, щоб. Чому я так взяв, скажімо, такий голубничок, а не побільший? Бо так як для домініканів китайських чайок, то з головою цілого голубничка хватає. А от карликом дутишам, та їм замало. Бо вони вищі на ногах, та й вони трошки крупніші за домініканів. Тому і воно так вийшло. Тільки то, що я трошки зробив того голубничок. Ще й тому зробив через те, що там решетка не дозволяла ширшого зробити. А вольєр зробив під решетку теж. То треба буде того поміняти цю решетку. Не знаю, що я тут придумаю, але щось придумаю. Бо я хочу от сюди ще його розширити трошки, щоб він був більший. Ну, <clears throat> дивлюся, що трошки маловато цього вольєра. А цей зробив я спеціально під домінікани. Тьфу, під домінікани ось цей. А це я зробив спеціально під дутиші. Карликові, ну от вольєр, що мені то вийшло, тому я так і зробив. Ну, якщо я <clears throat> зроблю собі другий голубник, ну, коротше, голубник собі зроблю новий, Тут, походу, тут будуть чайки китайські сидіти. І ще якось придумати треба тут вильот. Не знаю як, але щось придумаю я ще з тим вильотом. Бо без того то ніяк. От так то, друзі. От. От такі в мене міні-голубнички. І нормально, мені підходить. Каже. Мені то вполне то і трошки, каже, як то кажуть, не. Бо я то спішив, каже, я його роб... Бо цей, то я робив зимою, то я довго робив його. Я його зробив ідеально, можна сказати. А цей то я вже перед Великодними святами робив, то я вже так бігом, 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 аби ну його зробити. І вийшло трошки, ну не так, як я хотів. Бо коли в спішки робиш, то воно не то. Якось так воно вийшло. Але нічого, голуби жиють нормально, в нім розмножуються і все грає. Як то кажуть, сам зробив, кошти потратив лише тільки на сітку, а остальне все в мене було. Ну, я ще купив ті засувки на двері. І все. А так остальне все я майже мав своє. Ще й матеріал то був на нього. Як на той, так на той. Раптом то, що я сітку купляв і ці защолки. І все. Ну, на то я ще, на цей для домінікан то ще завіса купляв. Ну там вони, ціна там копеечна була щось по 5 гривень. Ну, би не сказав, що це, каже, щось таке дороговате дуже. Такі маленькі завісики сюди підійшли вполне. Собі так, скажімо, зарекомендували вони себе дуже якісно і хорошо. Якось так, друзі. От так тут зараз проживають туркути, мондени і снігурі. А втім, домінікани і китайська чайка. Ну і там ще мішаний один проживає, то вже таке. Ну, мішаних то я приберу, а домінікани і цього лишиться. Снігурі. І от якось так воно виходить. Як то кажуть, з чого мав, з того і зробив його. Трошки майже матеріалів ще й мав, ну то, що там ще мені підкинули, там з долини тирса плита під ногами, ну то таке. А так основне все то до доски я мав.
Дозволяло би місце зробити довший вольєр і ширший. Я би і зробив і ширший вольєр. Ну, як кажуть, маємо те, що маємо. З чого було, з того і зробив. Отак, друзі. Голубнички мене повністю задовільнили. Просторні. Не є такі аж дуже, би сказав, маленькі. То є в залежності, як для якої породи. Цей то ще має випуск на двір, на вигул, щоб вони собі свободно літали. А цей то я так зробив без того, щось придумаю. Може, цю решотку якусь перероблю. Буду видіти. Може, ту сітку я заберу та й перероблю там прильотку якусь і все. Щоб вони трошки сюди-туди літали. Бо в вольєрі я не дуже хочу. Видите, у мене тут доски, то ще кіт буде залазити якийсь. Чи звідси доскочить. Та і може і звідси доскочити, а може і не доскочити звідси. А може і звідси залізти. От такі то діла. Не знаю. Не знаю, щось придумаю. Може, щось візьму таке маленьке, щоб воно було суто закрите і все, і не літало. Ще такий варіант може бути. Так що, друзі, всім гарного дня, гарного вечора вам, хто буде вечором дивитися це відео. Ну і до нових відео. Пока-пока.